Хелов! Обіцяла тусу в тій самій точці, час без змін, але локація трохи інша. Бо що? Бо погода дає зелене світло, щоб зацінити 15-й випуск по-новому. Усе зафіксовано в голові, згадуємо, поки не забула. Головний меседж тижня. Бо що доводить? Профскіли плюс креатив – це вогонь. Кожен крок – трамплін для нових вершин і крутих результатів. Факап тижня. Переговори бувають різними. Інколи швидкими і веселими, інколи довгими і серйозними. Цього тижня в Бошо вони виявились зовсім іншими. Спілкувались, давали варіанти, але так і не зрозуміли одне одного. Таке буває. Рухаємось далі. Тепер можна і по кейсах пройтись, бо що там завалялось щось цікаве. Слухай. Почнемо з бази, бо що сказати на Ютубі з новою спонтанною темою, бо духовний не дає розслабитись нікому. Щось на цікавому та скандальному, а саме розбір маркетингових кейсів українських брендів з дизайнеркою Анею. Відео затягне з першої секунди, обіцяю. База номер 2 – зйомки. Бо як в маркетинговій агенції і тижня дихнути без зйомок. Десь трохи більше, десь менше, але цього тижня відзняли пиво в спекотний день та будову в дощовий. Щось давно не було про SMM-стратегії, правда? І її час прийшов. Цього тижня затвердили для партнера Ваш Інтер'єр, щоб SMM йшов як по маслу. Духовний все-таки провів навчання. Ніхто не любить вчитись, але всі довольні, бо він знає, як знайти підхід та дати корисну інфу для вдосконалення. Пройдемося по публікаціях в інсті. Бошо креативно розповідає про маркетингову роботу у Family Figaro, а Бошо брендинг розкриває тему «Нащо тобі логобук?». Якщо там ще нема твоєї вподобайки, то це не круто. Маркетингова мудрість. Навіть якщо ти виграв конкурс серед 300 плюс учасників, зробив бомбове лого, отримав гарний гонорар, не розслабляйся, бо завтра обов'язково прийдуть нові маркетологи, які скажуть: ну це, звісно, круто, але ми хочемо по-своєму. І тепер вже і лого інше, і назва інша, і айдентика така, що навіть бабця не впізнає. Головне, ми зробили своє, гроші є і вже давно на нових проектах. А ми тепер маємо нову маркетингову байку для вечірніх розмов за кавою. Найкрутіша подія тижня. ChatGPT у вівторок заліг у сплячку, а духовний вже роздумував, як його повернути до життя. І оп, ідея є, реалізація генерується. І вже скоро у сторіс Бошо будуть тусуватися нові герої, які повністю відображають наш вайб. Ми погнали працювати, а ти запиши у блокнотик, щоб слідкувати за цікавинками у Бошо.
Щось в тому є, хіба ні? Думаю, вдалося наслухатись і відпочивати до наступної п'ятниці. А в Бошо ще робочий день триває, тому я погнала приєднуватись, бо що керівництво скаже?